Прикарпатський рекордсмен хабара на чотири мільйони гривень вимагав керівник Франківського обласного фонду держмайна Зиновій Жовнір і погорів під час отримання першої частини грошей. Посадовця взяли на гарячому в парку. З рук посередника він дістав валізу з двадцятьма тисячами доларів. За винагороду Жовнір обіцяв київському підприємцеві перемогу в аукціоні. З молотка мали продавати Коломийську паперову фабрику.
Було запропонована детальна схема придбання цього об'єкту з заниженням вартості, скажімо, з тринадцяти мільйонів до п'яти, але додаткову сплату йому особисто, значить, неправомірної вигоди в сумі чотири мільйона гривень.
Правоохоронці підозрюють, що службове становище Жовнір використовував і раніше.
На даний час проводяться обшуки за місцем проживання, за місцем роботи. А також відпрацьовуються інші епізоди злочинів, вчинених сказаної посадової особи.
Уперше Жовнір ославився півроку тому. Тоді невдоволені його роботою активісти облили посадовця зеленкою і вимагали написати заяву на звільнення. Після нинішнього інциденту Жовніра відсторонили від посади, затримали і мають обрати запобіжний захід. Кара за хабар до дванадцяти років за ґратами і конфіскація майна.